Що ж, друзі, в Хмельницькому обіжені працівники ТЦК пробили нове дно. І тепер через їхні коники, як то кажуть, двоє цивільних осіб можуть сісти на 5 років в'язниці. Що ж відбулося? Працівники ТЦК підійшли до двох цивільних осіб, двох чоловіків, і для перевірки документів і спробували їх запакувати в буса. В результаті сили були трішки нерівні, і працівники ТЦК трішки дістали на горіхи, чоловіки втекли. В результаті викликали поліцію, чоловіків затримали. За словами обласного ТЦК, працівники ТЦК обійшлися легкими тілесними, їх життю нічого не загрожує. А ці двоє чоловіків можуть сісти на 5 років в'язниці. Саме цікаво, в ТЦК нагадали, що любий опір працівникам ТЦК під час дії воєнного стану карається як адміністративною, так і кримінальною відповідальністю. Ви почули добре, так? Любий опір працівникам ТЦК карається адміністративною і кримінальною відповідальністю. Це означає, що по закону вони не мають ніякого права підходити до цивільних осіб, не то що їх тягнути у буси, але вони нагадують, що це за собою понесе адміністративну і кримінальну відповідальність, якщо вас спробують бусифікувати. Це як? Згідно яких законів? Де ми живемо? Чи це просто собі захотів, відкрив проти людини кримінальну відповідальність і все? Як взагалі це можна прокоментувати? Мене просто мозок кипить від такої інформації і від того, що вони з себе роблять. Ну.